Далі на першому головні спортивні новини доби, що минає, у студії Юлія Пазенко. Вітаю вас! Бути чи не бути футбольній єврокубковій весні для Дніпра вирішиться завтра на полі київського НСК «Олімпійський». У рамках заключного групового туру Ліги Європи віце-чемпіон України у столиці зіграє з французьким Сент-Етьєном. Аби вийти до плей-офф з квартету Ф, підопічним Мирона Маркевича треба перемагати самим і сподіватися, що Карабах вдома поступиться Інтеру. Завдання дніпрянам ускладнюють кадрові втрати. Через травми команді не помічники Мазох і Канкава, захворів і не зможе зіграти Лучкевич. Також тренер не розраховує на Стрініча та Матоса.
Мені хочеться, щоб команда пройшла далі, і тим більше з такою, ну, у нас непроста група, і завтра у нас гра з хорошою командою, так що буде тим більше приємніше пройти далі.
Тим часом київський футбольний десант висадився у Бухаресті. Сергій Ребров на останній груповий матч у Лізі Європи проти Стяуа повіз 20 футболістів. У лазареті залишилися Лукман Аруна та Владислав Калітвінцев. А Домагоя Віду у дочасну відпустку відправив дискваліфікація. Динамівці вже випробували газон нової домівки Стяуа, Нешнл Арени. На старому стадіоні румунського клубу кияни за часів незалежності України провели лише один матч, який закінчився з рахунком 1-1. Мирової цілком вистачить «Динамо» і завтра, адже нічия гарантує підопічним Реброва звання переможця групи Джей.
Нет смысла сравнивать Стяуа чемпионата Румынии и Стяуа Лиги Европы, потому что все-таки этот турнир накладывает больше ответственность на футболистов. И по первой игре было видно, насколько Стяуа действует организованно, несмотря на то, что мы забили три мяча. И я уверен, что в завтрашней игре будет то же самое.
Останній тур Ліги чемпіонів для донецького «Шахтаря» перетворився на формальність. Адже за будь-якого результату сьогоднішнього матчу з Порту гірники не зможуть обійти португальців і залишаться у групі другими. Не допоможуть донечанам дискваліфіковані Срна, Адріано і Кучер. На лаві запасних залишився Тайсон. Порту взагалі виступив напіврезервний склад, адже дракони прагнуть зберегти сили перед матчами внутрішнього чемпіонату проти Бенфіки. А от інший поєдинок групи H між Атлетіком та Бате інтриги не позбавлений, адже на його кону перепустка до Ліги Європи. Басків влаштує тут навіть нічия. Справжні битви очікуються і в декількох інших містах Старого світу. Про головних інтриганів футбольного вечора далі Вадим Шевякін.
Цього футбольного вечора усі дороги точно ведуть до Риму, де Рома прийматиме знекровлений травмою Куна Агуеро Манчестер Сіті. На плей-офф у групі І претендує і московський ЦСКА, що в Мюнхені зустрінеться з Баварією. Усі варіанти прорахувати складно, та якщо припустити ймовірну поразку росіян, то все просто. Римлян влаштує перемога або суха нічия, а поразка чи більш результативний мир гратиме на користь англійців.
Це ключовий поєдинок для нас, адже ми збираємося до 1/8. Якщо мої сильні гравці здолали Баварію, то їм до снаги перемогти будь-кого.
Цей матч для нас наче фінал. Давайте не будемо забувати, що ми взагалі не мали боротися за плей-офф, оскільки були посіяні з четвертого кошика.
Квартет G прикрашає заочна боротьба за лігочемпіонівську весну між Шальке та Спортингом. Німці за кілька хвилин розпочнуть гру в словенському Мариборі, а португальці на виїзді гратимуть проти немотивованого Челсі. Спортинг задовольнить навіть нічия, а от Шальке та Марибор змагатимуться лише за перемогу.
Ми здатні перемогти у Словенії та пробитися до плей-офф. Я працював у Челсі і знаю, що навіть резервним складом вони у паралельному матчі боротимуться за перемогу.
В групі F учасники плей-офф давно відомі – це ПСЖ та Барселона. В очній дуелі на Камп Ноу сьогодні вони визначатимуть долю першого місця. Барсу влаштує тільки перемога, а от французів задовольнить і нічия. В паралельній грі квартету АПЛу, аби відібрати у Аякса Лігу європейську перепустку, необхідна звитяга в Амстердамі.
Перші вісім півфіналістів Ліги чемпіонів визначилися напередодні. У групі Е Ювентус відстояв нічию у поєдинку з Атлетико і на пару з іспанцями вийшов до плей-офф. Олімпіакос, попри перемогу над Мальме, гратиме у Лізі Європи. У квартеті Б до мадридського Реала, який став першою командою в історії змагань, що виграла 12 матчів групового етапу поспіль, приєднався Базель. Швейцарці не дали обіграти себе Ліверпулю і відправили мерсисайців у нижчий за рангом турнір. Компанію Ліверпулю у Лізі Європи склав «Зеніт». Пітерці в рамках групи Сі поступилися Монако, чим допомогли монегаскам посісти перше місце. Друге дісталося Байеру. Ну і нарешті квартет Ді у когорті найкращих команд континенту презентують Дортмундська Борусія та Арсенал. Третім тут став Андерлехт. Гандболістки збірної України зазнали другої поспіль поразки на Євро і втратили шанси на вихід із групи. В Дебрецені у матчі проти олімпійських чемпіонок з Норвегії підопічні Леоніда Ратнера, як і у поєдинку з данками, гідно трималися у першому таймі, але після перерви посипалися у захисті. Отож, 34-23 перемога Норвегії, котра достроково вивела скандинавок у плей-офф. Українки ж тепер спробують завтра гучно грюкнути дверима в останньому матчі групового етапу проти румунок. Інтерконтинентальний чемпіон за версією WBO Олександр Усик та його майбутній опонент у ринзі, південноафриканець Дені Вентер, ще не боксували, але вже встигли побувати в нокауті. На відкритому тренуванні обом боксерам припав до душі маленький вболівальник, і вони великодушно віддали себе в його руки. Загалом Вентер поводився спокійно та розкуто, заграючи з українською публікою. Усик же з'явився на першу зустріч із суперником у футболці із зображенням легендарного Мухаммеда Алі та порадував уболівальників коронними танцями. Нагадаємо, перший захист чемпіонського титулу українець проведе у суботу, 13 грудня, у Київському палаці спорту.
Я не буду с ним работать так, как с предыдущим своим соперником. Я как бы, ну, не пакостник такой, но я буду делать свое. То, что мне скажет Башир, то, что мне будет говорить мой угол, я это и буду выполнять.
Я планую пройти дистанцію 12 раундів, щоб показати усю красу боксу. Знаю, у вашій країні цей спорт популярний.
З корабля на бал. Головний олімпієць України Сергій Бубка одразу по прибуттю з Монако, де напередодні завершилася 127-ма сесія Міжнародного олімпійського комітету, вирушив на семінар-нараду Національного олімпійського комітету. Представники регіональних осередків НОК з перших вуст почули про цілу низку прийнятих у Монако рішень щодо вдосконалення роботи системи олімпійського руху.
Всі 40 рекомендацій, які відпрацьовувались на протязі більше одного року, вчора і позавчора це було прийнято позитивно, одноголосно і дійсно це історична сесія, тому що ми відпрацювали напрямок, як ми будемо жити в майбутньому.
Наші спортсмени теж працюють над власним вдосконаленням. Олімпійська чемпіонка та чотириразова тріумфаторка світових першостей, шаблістка Ольга Харлан у невеликий проміжок часу між сезонами встигла не лише закласти фундамент нових звитяг, а ще й створити сім'ю. На щастя, декрет у найближчі плани українки не входить, адже попереду олімпійська кваліфікація. Напередодні відльоту на перший фехтувальний гран-прі до Нью-Йорку з невгамовною мушкетеркою поспілкувалася Галина Мельник.
Життя у ритмі нон-стоп – це про шаблістку Ольгу Харлан. Цьогоріч вона встигла скрізь. І четвертий титул чемпіонки світу в Казані завоювала, і вп'яте постояла на вершині європейського п'єдесталу. Ще й весільну сукню приміряла. І практично без відпочинку знову у роботу.
Начался новый сезон, и немного тяжеловато, потому что мало времени прошло с того сезона, и в прошлом году в это время мы еще отдыхали, поэтому организм немного не привык, и хочется, как говорится, отдохнуть, а тут нужно работать. Поэтому очень трудно войти в это и справиться с собой.
Часу не вистачає ані на повноцінний відпочинок, ані на відновлення, а травми то все одно трапляються. Кілька днів тому Оля на тренуванні підвернула гомілкостоп. Тепер нога під пильним наглядом, адже на нашу спортсменку чекає насичений передолімпійський сезон. А там і Ріо не за горами, де Харлан з командою України захищатиме своє чемпіонське звання Пекіна.
Я, конечно, желаю и хочу, чтобы наша команда попала на олимпийский пьедестал, и чтобы это была наивысшая, конечно, ступенька. Но мы будем радоваться любой медали, конечно, безусловно.
Попри напружений графік, чемпіонка знаходить час і на особисте життя, хоча й воно пов'язане зі спортом. Цьогоріч у серпні в рідному Миколаєві Оля стала дружиною свого колеги Дмитра Бойка.
Друг друга стали понимать лучше, может быть, я не знаю, друг к другу относиться по-другому, как уже к мужу, как к жене. Я его уже чаще мужем называю. Сначала так Дима, Дима, о, муж.
Поряд всерозуміюча підтримка та опора, тому і плани на новий рік більш ніж грандіозні. Золото усіх найпрестижніших фехтувальних турнірів планети.
Наостанок про футбол та іграшки. Гравці англійського клубу Queen's Park Rangers у різдвяному ролику позмагалися у вмінні набивати ялинкові прикраси. Похизуватися майстерністю вийшло не у всіх. Проте екс-динамівець Ніко Кранчер не підкачав, посівши почесне третє місце. На один удар хорвата обійшов голландець Лерой Фер, ну а абсолютним переможцем з показником 15 ударів став німець Макс Емер. Як бачите, жити спортивно не так уже і складно. Головне – мислити творчо і знайти однодумців. Плоди творчого підходу до роботи команди спортивних новин вашій увазі рівно за добу. Тож на все добре і до зустрічі завтра.